Розказуй, що сталося?
Упала просто на рівному місці там.
На вулиці падали?
Да, на вулиці, виходить, сніг і там яма, яку я не бачила. Воно все покрите снігом, яма теж. І я вступила в яму, ну, одна нога.
Посковзнулися.
Да, нога вступила в яму, і я впала. Просто впала.
Показуйте нам, де там що. Отак, де забрали?
Ну, воно тут болить.
Отут.
Ну, тут, виходить, по кісточці цій.
Зараз зробимо вам рентген, побачимо, що до чого.
Житомирянка Людмила каже, що травму отримала 28 січня на вулиці Вітрука. Жінка говорить, що тротуар не був прибраний від кучугур снігу та льоду.
Може, вчасно потрібно було розчистити де тротуари, щоб не було цих горбів. Такі горби, ну, реально, людина, яка старшого покоління, це взагалі жах.
Сергій Реєнт, лікар-травматолог-ортопед лікарні номер 2, розповів Суспільному, що з 27 січня 2026 року зросла кількість звернень пацієнтів.
До ожеледиці, до того снігопаду, йшло в межах 20, 25, 30 пацієнтів за день. Наприклад, за позавчора, 27 число, звернень було у нас 49 за добу. 49. З них 45 було людей, які саме травмувалися <clears throat> падіння на вулиці, саме внаслідок ожеледиці. З них було 20 переломів, решта там пошкодження зв'язок і забої. З бурульками у нас звернень не було.
Максим Кухарук, завідувач травматологічного відділення лікарні, говорить, що станом на 11 годину 29 січня пацієнти з травмами, отриманими під час ожеледиці, не надходили.
Більшість падінь – це падіння з висоти власного росту, і, відповідно, важкість травми не така, як відбувається при падінні з висоти більшої або при ДТП. І, скажімо так, наскільки це можна сказати, на щастя, більшість переломів можна лікувати консервативно в даному випадку, тому що вони або без зміщення, або з мінімальним зміщенням.
Віктор Померляну, медичний директор лікарні, каже, що травматологічна допомога надається цілодобово і безоплатно.
Ми повністю забезпечені і маємо можливість надавати цілковито і повністю медичну допомогу пацієнтам з травмою 24/7. Пацієнт забезпечується ліками, виробами медичного призначення безоплатно, згідно вимог Національної служби здоров'я України.
Шла на работу рано утром і впала, і сильно впала на руку, в двох місцях перелом.
А де це було? Район?
Біля Глобала, там в тому районі. Мені сюди на скорій привезли, мені зробили допомогу зразу.
Угу.
А от наложили гіпс, уколи, обезболюючі.
Кількість пацієнтів з травмами зростає від 27 січня, каже Михайло Мельник, лікар-травматолог міської лікарні номер 1.
Як переломи є, так і забої. Також є люди з травмами грудних клітин, переважно забої, інколи бувають і переломи. За 3 дні в середньому близько 35, 40, інколи до 50 чоловік за добу було звернень. Перед цим набагато менше було звернень. Декілька випадків було, що потрібно було госпіталізувати. От. Вся допомога була надана в повному обсязі. От. Те, що потрібно для надання першої невідкладної допомоги, ми забезпечені.
Чи звертались люди, що бурульки десь падали?
На моїй зміні таких випадків не було.
Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.